Люди уже, наверное, устали от того, что много и долго что-то рассказывают. Может, интересно, может, нет. Поэтому я вам скажу так, по даже моему Фейсбуку и по действиям, которые мы осуществляем в Днепропетровской области, мы люди дела. Мы считаем, маленький поступок стоит значительно дороже тысячи слов. И за нас в первую очередь говорят наши дела. И я вам скажу так, в первую очередь люди благодарны нам за то, что нам удалось сохранить мир на Днепропетровщине. У вас может быть разное отношение там к мирному процессу, к тому, как проводится военная операция, но я еще раз вас хочу как бы заверить в том, что в том числе Днепропетровская область реально стояла на краю от бездны.
Препарат відкрити і полистати, і подивитися акварелі. Зараз я намагаюся, ну, якби пояснити або визначити такий тренд того, що ми хочемо зробити в країні. Може так, я скажу дуже цинічно, але в війні, напевно, 99% і 99 там, десятих – це, звичайно, абсолютне зло. Може, одна сота є важливою для того, щоб зрозуміти, що ми повинні щось таке зробити, що не робили останні 20 чи 23 роки. І от це важливо, ми про нього дуже мало говоримо, що ми зрозуміли, що в нас немає армії. Ми зрозуміли, що там мало що залишилось з правоохоронних органів. Ну, митну службу теж треба радикально реалізовувати. Зрозуміло, що немає нормальної там гуманітарної політики, а інформаційної безпеки неї не пахне. Значить, тому що ще 2 роки назад на першому національному державному каналі, за який ви всі платите, і я плачу, Путін виступав на параді перемоги і розповідав про мощь руської армії. Це було 2 роки назад, все на все. А ми всі дивилися. І, ну, комусь подобалось, комусь ні. Тому сьогодні ситуація є така, що ми мусимо, або ми закриваємо проект, який називається Україна, ну, тобто, будемо як попросимося, чи були в Польщі, чи в Австро-Угорщині, куди зручніше, да, сучасну яку державу, або робимо його проектом держави, за яку не соромно.